Різні там, ну, переважно все-таки з дітьми. У мене пов'язаний весь будинок. Це, да, там, там можна, да, там, там для мене, якщо я від всіх втомлюся, я можу собі сховатися, <laughs> почитати книжку.
Бачите, тут є стілець, і тут лави, а тут е, такий диванчик.
А тут вікна кухні, це плита-умивальник, з яких я можу бачити двір, в якому можуть бавитися діти, тут басейн, лавки для батьків там, або для когось, хто в гості прийде. Це великий стіл, за яким ми можемо бути разом. Спеціально зроблений великий хол для того, щоб діти могли тут теж бігати і так далі. Для них треба багато простору. Це дві спальні для дітей, і для них же ж ванна кімната з душ-, з душем. Це спальня для батьків. А це сп-, це ванна кімната, верніше тут ванна, а тут туалет і умивальник для батьків, а ці от конструкції — це шафи. А в мене так задумано, що немає фактично стін, є такі підпорки під, е, скляні конструкції, і в мене, ну, я дуже хочу, щоб все було кругле, тобто, щоб не було гострих, е, ніяких шаф, ніяких, е, ну, ні-, нічого гострого, прямокутного і так далі.
Угу. Угу.
Можна для контрасту щось, що там, ну, не знаю, не придумаєш круглим, але дуже мені подобається ідея, щоб все було кругле. Дуже органічно.
І тут дуже цікаво, що, знаходячись будь- будь-де, ми відчуваємо дах, ми відчуваємо весь об'єм всього будинку. Тобто будинок працює завжди. Ми відчуваємо і з, з іншого боку, ми відчуваємо, що є головне місце, яке пов'язане також з всіма, всіма кімнатами.
Чого тут не передбачено, так це телевізорів.
Ну і добре.
Взагалі. І, і гаража, хоча я пізніше про нього згадала.
Але є стінка, на яку можна повісити.
Не треба.
Добре.
<laughs> Ура!